Крило російського гелікоптера, знищеного у Чорнобаївці, сухпайки, консерви, зразки військової форми армії РФ, шматки збитих шахедів. Такі експонати приносять до музею, розповідає херсонський волонтер Станіслав Бородашкін.
Ось, наприклад, плита з плитоноски, яку ми давали журналісту. І коли там преса їхала, був прильот, і ось як тут бачите, уламок безпосередньо був зупинений. Це ніж, який врятував життя. Він висів у військового, і коли був прильот уламку, то ніж уламок цей зупинив.
У музеї є експонати, які принесли військові.
Що найголовніше в медицині кацапа? Це духовні скрепи. Всякі іконки, молитвенники, ці пов'язки, які покойникам на голову. Це все з різних аптечок реально взяти. Канат і спецмазь. Це шолом з зеткою, він належав кадировцям, тому що, як бачите, зетка червона, а не біла. Це звичайна радянська каска, яка теж була у росіян. Багатий. Це якийсь професіональний кілер-вбивця, в нього нормальна плитоноска, легка, made in Санкт-Петербург. Це просто з пожарного щита вирізано. Це в нас херсонський напрямок, це хлопці привезли. Є максимально бідні. Це ось така плитоноска, як бачите, дуже легка. Це взагалі плитоноска афганська, там були свинцеві плити, їх витягли і просто засипали пісок.
До війни Станіслав Бородашкін був гідом у Херсоні. Тепер разом із земляками, засновниками центру туризму «Херсон», братами Білецькими та одеськими колегами займаються волонтерством.
Це у нас шматок онікса, який зараз часто прилітають. Це був прильот 6 липня цього оніксу по Очакову. Повбивало багато корів. Це волонтери, які безпосередньо допомагають хлопцям в Очакові, які ще за часів окупації Херсона дуже сильно потребували допомоги. Це там наші ПВОшники. Ось хлопці подарували.
Деякі експонати музею підлягають перевірці експертів.
Тубус від міни, скоріш за все, натівські міни. Знайшов його неподалік від лінії зіткнення. Ми їздили, ми везли машини на запорізький напрямок, оглядали хати там покинуті, оглядали, які можуть бути цікаві експонати. Знайшли ось здоровезну купу тубусів.
Музей розмістили на базі волонтерського центру. Офіційного відкриття поки не було. Організатори продовжують збирати експонати. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.